Чи мусить дитина бути присутньою при закритті чи при відмові від тимчасового захисту? І чи там є якась різниця, це дитина до п'ятнадцяти чи до вісімнадцяти?
Звичайно, є різниця. Різниця дійсно градація відповідно до віку. Якщо в нас закон про побит перебування іноземців каже, що особа стає дієздатною в моменті п'ятнадцятирічного віку. Тобто з п'ятнадцяти років дитини вона стає особою, котра повинна діяти за себе в міграційних або візових питаннях. Тому а, батьки, власне, повинні мати чи дитину біля себе, але зрештою ми говорили про це, що заява про анулювання тимчасового захисту може бути здійснена і дистанційно, власне. Тому заява буде писатися іменем дитини, котра має п'ятнадцять років.
Мгм. Тобто від п'ятнадцяти років, якщо ми говоримо про візові питання, то дитина вважається дорослою.
Так, це є самостійний суб'єкт. Так, так.
Мгм.
Виключно у міграційному правопровадженні.